Вивчення досвіду експлуатації – один із ключових інструментів підвищення безпеки на атомних станціях. Це постійний процес, у межах якого майданчики обмінюються інформацією про події, відмови, технологічні випадки та найкращі практики. Південноукраїнська АЕС використовує як вітчизняний, так і міжнародний досвід, щоб вдосконалювати роботу обладнання та персоналу. Протягом року на станції вже провели вісім нарад із досвіду експлуатації, а також окремі засідання під головуванням генерального директора, де розглядались позитивні практики інших майданчиків, які доцільно впровадити на підприємстві.
Впроваджується дуже багато практик. Ми вносимо зміни в документацію, навчання персоналу змінюється на підставі того, що сталося на інших майданчиках.
Ми розглядали досвід експлуатації з Хмельницької станції, прийняли по ньому рішення. Також розглядалися досвід, який наші працівники привезли з зарубіжних станцій в частині покращення охорони праці, експлуатації обладнання. Було прийнято рішення щодо впровадження цих заходів. Вважаю, що ці заходи нам допоможуть підвищити не тільки безпеку станції, але й безпеку з охорони праці.
ПАЕС працює в полі міжнародних вимог Паризького центру ВАО АЕС, тому окремо зараз аналізує і так званий SOER дві тисячі двадцять п'ять один. У ньому містяться найважливіші уроки експлуатації, що визначають підходи до підвищення надійності обладнання ядерних установок.
СОЕР – це найбільш важливий досвід експлуатації, і кожна станція зараз буде оцінюватися на відповідальність вимогам цього СОЕРа.
На підприємстві працює спеціальний відділ у складі служби головного технолога. Він організовує вивчення та обмін експлуатаційною практикою між підрозділами. Станція працює безпечно, але постійно вдосконалює свою підготовку, щоб запобігати можливим викликам і не допустити повторення негативного досвіду.